В Україні фіксують труднощі з мобілізацією. The Telegraph спростовує участь військових КНДР у боях, зазначаючи, що вони лише працюють на російських прикордонних територіях. Сили оборони вразили НПЗ у Самарській області та склад БПЛА «Рубікону», тоді як російська атака залишила частину Чернігівщини без світла. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримайте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». А також додивіться відео до кінця, для вас є маленький кавовий подарунок в кінці. Наразі не вдається виконувати плани мобілізації, але ТЦК робить для цього все можливе, заявив речник Полтавського обласного ТЦК. Хмельницька АЕС недоотримує потужності, корупція дотиснула навіть атомку, повідомляє нардеп. А також він заявив, що Енергоатом вже кілька разів завалив тендер на покупку ротора для турбіни і щоразу випадково, в лапках, перемагало держпідприємство «Укренергомашини» з ціною вдвічі нижчою, ніж у конкурентів. Але замість того, щоб купити обладнання, торги просто скасовували, прикриваючись відмовкою «немає коштів». У підсумку один із енергоблоків працює лише на трохи більше половини від номінальних 1000 мегаватт. Столичне метро може зупинитися на 2-3 дні в разі сильного дефіциту електроенергії після обстрілів, заявили експерти. На станціях вже подекуди зникає світло внаслідок російських атак. Військові КНДР не воюють проти ЗСУ, заявляє The Telegraph. Видання повідомляє, що близько 10 тисяч північнокорейських солдатів перебувають у прикордонних регіонах Росії та займаються розмінуванням на території Курської та Білгородської областей. Крім цього, вони проходять навчання та переймають досвід російської армії. А тепер про подарунок. Ранок починається з ароматної кави. Якщо у вас так, то поставте плюс в коментарях. Кава заряджає енергією, пробуджує думки і робить день особливим. А нам дає можливість спілкуватися з вами, тому що саме моя кавова компанія смажить для вас якісну арабіку. І сьогодні є для вас пропозиція. Купуєте дві пачки арабіки і третю отримуєте в подарунок. Підтримайте мій канал, підтримайте мій бізнес, купуючи каву саме в мене, а не в незнайомих компаніях чи з постачанням з-за кордону. Бо у випадку, коли ви купуєте за кордоном каву, ви кошти пересилаєте все-таки туди. А якщо в Україні, то всі кошти залишаються тут. І податки однозначно йдуть на підтримку Збройних сил України, тому що тільки українські компанії забезпечують заробітними платами наших військовослужбовців. І заробітня плата військовослужбовцям іде з таких бізнесів, як у мене. Тому, купуючи український продукт, українську каву, ви підтримуєте Збройні сили України. Пишіть, будь ласка, в коментарях «День кави» та отримайте бонус до покупки. Купуючи дві пачки 100% арабіки, і третю ви отримаєте в подарунок. І також я повідомляю вам, що з 20 листопада ціни на каву зростуть, тому встигніть закупитися за вигідною ціною вже зараз і підтримуйте український бізнес в період війни. Прокинься з YouCoffee, смакуй мрій, даруй тепло і нехай кожна чашка надихає на нові ідеї. Ставте плюс в коментарях, якщо п'єте каву, та отримайте свій бонус. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного вам кавового дня.